Так, і всім привіт! Дивіться канал Вадима Яцишина. І сьогодні я буду грати гру, яка називається. Ну, вона так називається. Я думаю, що вона називається 13 способів, як його, вбити грабіжника. Ну, я не знаю, як вона називається, але ви напишіть у коментарях, бо я, ну, ще не дуже на англійський. Ну, от, оця сама гра, це Whack the Thief. Якось так, я думаю, <clears throat> ми заходимо в неї. Коротше, я на планшеті тільки що за неї, ну, скачав. Зразу вам хотів показати, навіть не заходив в неї. <clears throat> Прикольна гра. Ну, я ще її тільки що подивився на телефоні. Ну, бо я ще її на телефоні скачав. Угу. <laughs> Дивіться, дивіться. Я бачу цей прикол. <laughs> Дальше собі грає хлопець. <clears throat> Так, я вже про. Ой, вибачте, це як реклама завжди. Треба. Завжди спортить відео. Але тут трошки інакше. А, ні, все. Я пробував на планшеті шаблю і фонарик. Давайте пробуємо фонарик. Дивіться, що буде зараз. Зараз буде капець.
Police! Police!
Так, тепер <clears throat> другий спосіб. Давайте через вікно. Тепер шаблю я вам покажу. І капець йому. Наступне. От це вже я точно не пробував. Так, проходить грабіжник. Зараз зачекайте. Так. Так, ну, замітив, ну. Давайте попробуємо акваріум. А, це замочок.
Give it here. What we got here? Who's this? What's it?
Да, його током. Next. Ви можете теж пограти в цю гру, що я граю. Я лишу ссылку ну, на цю ігру в описанні. Ну, якщо ви захочете, то скачайте. Я вам не командую, просто кажу, якщо хочете. Все одно просто лишу. Але підпишіться, будь ласка. Я вам чесно кажу, я лишу ссылку. І то. Ну, коротше, дивіться, давайте пробуємо шнур. Ні, його не можна. Бадмінтонну ракетку. І точно можна. А, він зараз його тако зараз вдарить. А, він запхає йому туди. А, понятно. Живіт. Чи в серце? Чотири способи <clears throat> знайшли.
Ну, я вам показав тільки 4, це відео таке собі. <clears throat> Ну, коротше, я вам не хочу портити сюрприз, бо ви, як скачаєте цю ігру, то самі попробуєте. Якщо ви вже всі пройдете і вам не буде цікаво, то можете просто видалити. Коротше, ссылочка на цю ігру буде в описанні. І ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, які мені ігри випускати, бо надія тільки на вас. Що ви хочете, щоб я грав? Ну, коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.